Прошу зайняти місця, будь ласка.
Батьківщині, і не один з нас за неї поліг. Нас не раз басурмани топтали, йшов на нас і фашист, і тевтон, але ми кожен раз воскресали, затуляли собою кордон. Ми прикордонники, ми прикордонники, ми прикордонники, і ніжні.
Шановні друзі, юнаки, дівчата, школярі, гості, вже традиційно спільно з Київським молодіжним центром у День захисника України ми проводимо військово-патріотичний заклад «Я патріот України». Сподіваюся, що сьогодні хтось з вас зробить вибір майбутньої професії і зовсім скоро поповнить лави Державної прикордонної служби України. Будьте патріотами! Україна у нас одна, а її захист – конституційний обов'язок кожного. Бажаю вам миру, добробуту та успіхів в нових звершеннях в ім'я України та її майбутніх поколінь. З Днем захисника Вітчизни! Слава Україні!
Насправді це є дуже символічний день і дуже важливо, що сьогодні маємо можливість зустрітися всі разом: молодь, школярі, прикордонники, люди, які боронять наш край. Це те, що ми вкладаємо в питання і в значення, і в зміст національно-патріотичного виховання. Я хочу побажати всім вам великих звершень і великих досягнень в вашому житті. Ми, як міністерство, намагаємося створити максимальні можливості для розвитку української молоді. Хочу подякувати керівництву Державної прикордонної служби, нашим колегам з Київського управління молоді спорту, Київського молодіжного центру. Разом ми сила, разом ми переможемо. Слава Україні!
Олімпійські ігри взяли участь 133 представники Державної прикордонної служби, які здобули 10 золотих, 10 срібних, 8 бронзових. Такими видатними спортсменами, як Інеса Кравець.
В нашій військовій частині, в 10-му мобільному загоні спеціального призначення, ми проводимо спільно з Київським молодіжним центром такий захід патріотичної направленості, на який ми запрошуємо учнів Києва і Київської області. Ці заходи направлені на те, щоб дати можливість нашим дітям, по-перше, відчути те, що вони є громадянами України, це майбутнє нашої України, це майбутні захисники нашої держави, щоб вони побачили і познайомилися з Державною прикордонною службою, з людьми, які служать, які захищають кордони нашої держави, як на західному кордоні, так і на східному кордоні. Я впевнений, що більшість із вас вже по своїй роботі відвідувала зону антитерористичної операції, зустрічалась з нашими військовослужбовцями, військовослужбовцями Збройних сил України, бували на лінії розмежування або, можна сказати, на лінії фронту, да? От, в бліндажах, і ви бачили, що там листи, малюнки, да, наших дітей, оберіги. Це. І оце те, що зігріває і підтримує не тільки прикордонників, а всіх захисників нашої вітчизни, от, в тих умовах. Тому ми теж виражаємо їм свою вдячність. Ми розуміємо, що вони патріоти, що вони майбутнє нашої держави. Тому сподіваємося, що вони сьогодні отримають задоволення і користь від сьогоднішнього заходу.
Второй раз я прихожу на этот праздник. Мне нравится, с каждым годом оно все лучше и интереснее, и профессиональнее. На протяжении года, вот когда здесь проводятся какие-то соревнования или какие-то праздники, мы постоянно здесь, и мы постоянно принимаем участие, проводим соревнования.
Група реагування в пункті пропуску. Група реагування проводить затримання осіб, огляд транспортних засобів та особистий огляд осіб. Група реагування займає домінуючі позиції для контролю ситуації. Виймає порушників. Група реагування відводить порушників, встановлює статус операції.
Мене звати Валерія Салівон, я навчаюся в 12-й школі міста Біла Церква, дуже гарне місце. Ми приїхали сюди, щоб побачити це дійство, для нас це дуже цікаво. Мене зараз переповнюють емоції, адже наші хлопчики зараз змагаються там, відстоюють нашу честь, і це просто неймовірне явище, і мене переповнюють тільки щасливі та позитивні емоції.
Державна прикордонна служба України продовжує виконувати програму президента України і направляє основні зусилля на виховання молоді. І питання патріотичного виховання є пріоритетом Державної прикордонної служби. На сьогоднішній день саме у нас знаходиться на території військової частини мобільного прикордонного загону біля 300 дітей, 10 шкіл, які приймають активну участь в спортивних змаганнях, які проявляють себе зараз уже як патріоти нашої України. Я надіюсь, що з них оце будуть дуже добрі захисники нашої держави.
Дніпровська Січ, всім дамо відсіч, станемо разом пліч-о-пліч.